Ну що, всім привіт. У мене в руки потрапила блогерська камера. Я не знаю, що з цього вийде, який буде звук без мікрофонів. Але чому би не спробувати, є невеличка пригода сьогодні. До речі, за камеру шатаут Владу, дай Боже, що там YouTube, найбільша спільнота ютуберів в Україні. Підписуйтесь на Telegram. Сьогодні тестуємо Osmo Pocket три. Подивимося, що вона може і як знімає. Тож йдемо за припасами. В нашій пригоді, можливо, будуть зустрічі та квести з різними персонажами. О, місцева кішця. Вона вже майже сліпа. Привіт, привіт, не бійся, не бійся, це я, це я. Так, що нам потрібно? Якоїсь водички та баночне пиво, я думаю, взяти. Вибор пива холодного. Так, ну ми візьмемо щось слабеньке. Два таких пива з лимоном. Тропікаль. Алкогольне. Візьмемо водички. Калюсі. В цілому ми готові. Дуже дивне відчуття знімати себе в людних місцях, насправді. Воу-воу-воу-воу-воу. Все сломалось. Це лікер з молока кози. Ну, кактус є, звісно, ну то таке. Але оце, ну, трохи стрьомно це брати. Алди здесь, Шеріданс. Тенерифе, як завжди, все квітне постійно. А це те, що, мабуть, перше дивує, коли ти бачиш, як по кілька місяців щось квітне, ну і йому пофіг просто. Ну от, дивіться, такі кущики, ну і це просто, воно нічим не пахне, воно наче пластикове. Такі квіти я вперше побачив на вінках е- на кладовищі. Вони досить непогано копіюють ці квіти. Коли ти дивишся, реально, воно ще й не пахне, ти такий, ну це якась матриця. Ми йдемо на початок маршруту, ще трохи сонячно і спекотно, але там, де ми будемо, будемо йти в тіні, там буде кайфово, а в кінці ми вийдемо до океану. А взагалі хтось із вас задумався про те, щоб, ну, спробувати знімати влог? Я думаю, майже в кожного така думка була в певний період часу. Щось вас зупинило? Що конкретно вас могло зупинити? Коментарі. Напишіть, будь ласка, буду радий. Так, це мої гламур sunglasses, old money зачіска, від котрої здихатись хочу. Ні, воно прикольно, звісно, виглядає. Але я звик до коротких зачісок. Це потребує досить багато догляду, що не дуже кайфово, якщо чесно. Через густоту мого волосся, як каже мій барбер, в мене азіатський тип волосся. Так що я азіат, не українець.
Are you a rich man?
Я думаю, ви здогадуєтесь, що ми будемо робити. Зараз ми спустимося туди, куди ніхто не спускається. І будемо досліджувати цю баранку. Сподіваюсь, мене ніхто не вб'є, не зґвалтує, не з'їсть. Але якщо ви це побачите відео, то значить зі мною все в порядку. На моєму каналі, давайте так. Якщо десь на іншому <laughs> каналі, ну ви поняли. Що вам пояснюю, наче дорослі люди, вам все, що пояснювати треба. О, чуєте, до речі, боривітер кричить. Тут над цією баранкою, баранка — це ось ця канава по факту, живуть е, соколи, котрі тут полюють, кружляють постійно. Дуже красиві, вони дуже прикольні. Іноді сідають на балкон до мене або на пальму. Ми продовжуємо йти. Опа, бачили? А це дрозди чорні, вони тут теж, я б сказав би, вони тут одні з головних. Ось така баранка вона проходить. Тут частина маршруту трейлу, де бігають іноді в Пуерто-де-ла-Крус. Це частина маршруту буває. Такі будиночки, мілота. Для пенсії саме те. Ну і взагалі. Ну а там види ви самі бачите. Або не бачите. Складно сказати на цьому маленькому екранчику, що там видно, а що там не видно. Давайте вам покажу трохи, як виглядає класична архітектура канарська, які її ознаки є. Канарський балкон, тобто він такий нарізний, дерев'яний. Це частина з такими от ставнями, частина коду архітектури Канар саме. Оберігайтеся кутів, це більше, ніж людина. Щось більше, ніж людина. Ось, ну ви поняли, я майстер по знаках. Фігачим в тунель. Ну що, блюванули цього переходу? Ну дякуйте. Перевірю ваш вестибулярний апарат. Так, для всіх поціновувачів графіті, будь ласочка. От. Тут, ну, розумієте, да? Тут графіті все в тренді, звісно. Ось, по факту, це для зливу води цю баранку, тобто зливають усі води, каналізації. І потім це лється в океан. Щось десь частково воно, можливо, і очищується. Але, якщо чесно, судячи з останніх подій на пляжах, де було отруєння, закрили кілька пляжів. Не дуже хочеться якось купатись в місті. А я не спустився, да? Мені треба спуститися. Ага. Маршрут перебудован. Це в чому суть? Оці канави, баранки вони звуться, вони можуть йти на багато кілометрів аж до самих гір, і звідти може прямо йти вода. Якщо ви побачите, то ми вже розуміємо, що тут, коли сильна злива, то тут прям несе каміння. Ось, і це йде далі. Прям щоб наповнитися дуже сильно, таке було там в якомусь році, у дві тисячі четвертому чи дві тисячі першому. Є навіть відео на ютубі, де там прям машини зносять. Нещодавно таке на Гран-Канарі було на сусідньому острові. Ось така місцина.
Ну, це ще більш-менш дорога. Тут багато коз гуляє, котрі залишають нам горішки. Добре, що я вдягнув штани. О, такий мій лук. У, камера, я тут. Привіт. Згадую, в дитинстві я в таких локаціях ходив, збирав талюгу, цвітмет, всякі патрони від Другої світової. Тепер я просто тут лазю і знімаю контент. Я думаю, якщо в мене була і тоді камера, я, може б, теж би знімав. То тут не просто звичайна канава, тут тобі ще й лава, котра застигла, ти по ній лізеш. А, і багато тут є этих ящерок постійно шуршить. Трохи відволікає, але звикаєш до цього. Так, тут треба обережно. Тут ми вийшли на більш-менш чисту. Але ось це звідки? Оце дощ був. Перший лот знахідок. Будемо тут знаходити різні цікаві предмети. Я би хотів знайти собі якусь прикольну доску, гілку. Ось такі штуки я колекціоную. Особливо ті, котрі вимило океаном, перемило, і вони такі сточені, обглажені. Це можна використовувати як частину інтер'єру, або навіть чайний столик якийсь зробити, ловець снів. Все, що завгодно ваша фантазія придумає. Так, знахідки пішли. Оці каміння — це все несло водою. Тобто, розумієте, да, що іноді тут прям як капець який поток. Тобто вимиває коріння, каміння і все це несе сюди. Так, поціновувачі графіті знову в чаті. Так, від одного до десяти. Знайдіть те, що вам подобається, напишіть в чат. Якась сумочка, аптечка. Ой, що тут може бути? Може, гроші, наркотики? Ні, тут чиясь розчоска і шампунчик. Ну, мабуть, хтось тут мився, коли був дощ. Ми його не засуджуємо. Бабка. Я, звісно, мужик дорослий, ось, але ніж з собою я взяв. Ну, мало ли. Я взяв пиво, колу, воду, це щоб налагодити контакт. Можливо, якщо він там буде, я не знаю. Ці люди, котрі живуть в цих баранках, такі трохи хіппі, трохи бомжують. Їм, в принципі, пофіг на там якесь житло або якісь моральні норми. Не завжди це приємні люди, не завжди це добре пахнучі люди, але, ну, це їх вибір, вони так живуть. Наша задача пройти через всю цю баранку непомітно і вийти до океану. Тобто це така ціль. Подивимося, можливо, десь буде забор або ще щось. Я не ходив ще жодного разу через цю баранку. Ось для чого мені штанці, бо маршрут стає отаким от, з такими ось стелями. Так, я когось чую вже там, то, мабуть, зверху. Ми з вами пробираємося. Як вам?
Тобто тут, якщо ви побачите, є різні пласти, це як київський торт умовно. Є більш крихка частина, є більш міцна, якусь частину розмиває водою, роздуває вітром, плюс на них ростуть рослини. І так само відбувається ерозія, он, подивіться, який там слой, і яке воно різне взагалі може бути. Часто здається, що воно досить крихке, але насправді воно може бути досить твердим. І там он, я бачу, хтось живе. Якийсь птах. В дитинстві і потім, навіть коли я вже ставав дорослішим, мені завжди було цікаво вивчати зону навколо. Навіть наскільки там часто ліс, промислові частини, якісь ставки, тобто якісь закинуті шахти або ще щось, шурфи, тобто багато всяких цікавих локацій, до котрих можна було дістатися легко, де немає охорони, ну або охорона, скажімо так, не суттєва. Ось, давайте, мабуть, вип'ємо водички. Фонд Вела, зв'яжіться зі мною. Реклама. Як вам, до речі, слідкування камери? Ось така дорога. Всякі квіточки. Опа! Знахідка. Чиїсь штанці. Ну, сюди багато сміття скидають люди. Ого, ніфіга себе, каналізаційний люк. Неожиданно, що він тут робить? Окей. Підходимо прямо під самий міст. Як вам таке? Ну, Лара Крофт, ні. Але оце виглядає, дивіться, про що я говорив. Оце виглядає як туалетний папір. І взагалі каналізація. І взагалі лайно. І це про те, що в цих баранках відбувається. Воно сюди зливається все. Якщо будете на Тенерифе, ну, раджу трошечки від'їхати далі від міста. На всякий випадок. Знайти, можливо, більш дикий пляж, можливо, не такий зручний буде з умовами. Ви хоч будете купатись в нормальній воді. Прикольно під мостом тут. Я тут жодного разу не був, тому самому цікаво, що тут далі буде. Просто подивіться на цього велетня. І вон там голуби живуть. Тут уже, бачите, більш сира зона, менше сонця, і тут є мох. О, яке дерево, подивіться просто на цей корінь. Це що таке взагалі? Так, мене помітили, походу. Треба звалювати. Голубі дрони. О, це вже гніюче дерево. Скоріше за все, воно просто скоро його потроху розмиває і воно просто впаде. Про цікаві штуки, якщо це була б чиста штука якась, котра тільки впала з пальми, то це досить непоганий приклад того, що можна тут назбирати всякі шматки від пальм, котрі потім використовувати як для декору. Більше сміття, ось, але дорога поки нормальна, можна йти. Так, далі, мабуть, півні я чую.
Ну, півні, ви поняли, да? То це от просто якісь мразі, котрі от живуть в готелі і просто кидають сюди сміття. Стосовно сміття, помічено, що більш мусорять тут сміття це саме місцеві, особливо підлітки. Тобто їм взагалі пофіг. Постійно бички викидають, а узбіччі постійно скидають, якщо їдуть на машині, ну їм типу пофіг. Туристи, ну, менше смітять, ну крім алкашні всякої, звісно. Так, ну тут все більше і більше сміття, бо тут поруч забудова житлова, тобто тут по факту всюди е, стоять будинки. Подивіться просто на це коріння. Як дерево пристосувалося для того, щоб жити в такій канаві, як мангрове трохи таке нагадує. Так, ну тут з Новим роком усіх. Бачу спуск. Зараз подивимося, наскільки він високий, чи зможемо ми там злізти. Але перед цим ще подивіться на всякі такі штуки. Вимите каміння, якась порода. При цьому якесь алоє полузасохше. Це прикольні асети. О, я думаю, Саньок би зацінив. Ось отут такий спуск. Метра два-три. Мабуть, он там десь можна злізти. Зараз спробуємо в різних місцях. Ну, не так просто, враховуючи, що тут іноді я зустрічаю туалетний папір. А туалетний папір сам по собі, ви знаєте, не буває в канаві. Ось отакий спуск був. Матрас перенесло. Якщо треба комусь, залишу меточку, може комусь зручний, дивіться, Дормео якісне. Односпальний, правда, ну то таке вже. Там всюди живуть люди, і в них виходить вікна на оцю баранку. Зазвичай такі місця трохи дешевше е, вартують при купівлі, ну, звісно, якщо при всіх інших е, середніх умовах. Я думаю, що це трохи дешевше все-таки буде, ніж зазвичай. Отакі є експонати, обігрівач, купа лахміття. Ну тут, якщо чесно, щось не дуже хочеться <laughs> щось собі брати на згадку або якусь доску вибирати.
Are you a rich man?
Тут ми зустріли місцевих жителів дикі кури та півники. Їх тут досить багато. Так, я їх трохи налякав. О-о-о-о-о. Так, що то вона фігню якоюсь страдати почала, кудись почала лізти. Воу, подивіться просто на шари цієї породи. Різних кольорів вимита водою та каналізацією.
Інше, до речі, коли ти знаходишся в такому місці, це валити звідси, якщо тільки десь пішов дощ вище, або взагалі пішов дощ. Так, це я місце знаю, тут часто ходжу. Я якраз дивлюся, як отут знаходиться палатка, зараз я вам і покажу. Ось отут живуть люди прям. Тобто воно трохи вище, ніж основний рівень води. Я думаю, їх це не турбує, там палатка. Не хочу підходити, турбувати людей. Вони вибрали такий спосіб життя для того, щоб їх не турбувало, я так думаю. Так, а ми з вами наближаємося до туристичної частини, але ми пройдемо як шпіони. Під. А, ще, до речі, тут багато щурів. І вони такі досить вальяжні тут ребята. Їм взагалі пофіг. Вони людей особливо не бояться, особливо вночі. Опа, а що ми знайшли? А що ми знайшли? Ми знайшли якісні помідори. Ми знайшли чері. Ось мій огород тут і буде. В принципі, можна грядочки тут зробити. Я думаю, нормально. Трошки розгребстися. Що, полив тут є. Ось, в цілому, типу, прикольно. Так, ну тут уже менш цікаво, але все одно ми повинні закінчити цей шлях. Знову помідорки, квіточки. А що ви думали? Я вам буду показувати красиві туристичні місця на Тенерифе. Ніфіга, я вам буду показувати каналізації, закинуті секрет плейси і так далі. Ось що я вам буду показувати. Відчуваєте це під мостом? Є якесь бажання креку їбануть або героїном уколотися в пах? Ні? Ну ладно, мабуть, тільки в мене таке. Так, отут Меркадона. Меркадона. Так, знову зайшов під міст. І хочеться клея, мабуть, мені трохи понюхати. Ось, ну може зараз і знайду тут у кого взяти клей. О, fuck, отут уже так нормально тхне. Бо ось каналізація. І от звідси вже хочеться валити. Тут уже не хочеться бути. Але от знову я зайшов під міст, зловив отакий лучик сонця, але як тільки заходжу під нього, ну героїн. Героїн, ребят, ну це ж нормальна тема. Да, YouTube забанить, да, все це. Ну ладно, доведеться все заблюрити, затушити, запікати. І знову ще один міст. Ну ви вже знаєте, яке відчуття з'являється. До речі, а ніхто з вас вінт не пробував? Ось, напишіть в коментарі, чи варили ви вінт в дитинстві. Ось, бо були в мене такі знайомі. Не знаю, що з ними, але я думаю, що їх вже нема. Так, ну тут вам не шутки, ми встретились в маршрутке. Тут прям уже нормально так надо слазить.
Рушаємо далі. Так, а тут ми знайшли вже перших.
Съемка видео запрещена, блядь.
Hola. No, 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 no.
Камеру вырубай нахуй.
No, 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 no.
Камеру вырубай, блядь, мудила, блядь.
Okay, no, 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 not shooting, not shooting. Do you want a beer? Cerveza? Cola? Окей. Слава Богу. Носом хтось живе. Так, а тут уже спуститися буде складніше. Але я думаю, ми зможемо це зробити. Ну що, стрибаємо? Ексклюзивний контент з паркуром. Так, ну зустрів людину, людина попросила не знімати його. Я йому запропонував пиво чи колу, ну, в принципі, все чули. Ось, прикольний на вид чувак, тобто не якийсь там жорсткий бомжина. Тобто виглядає опрятно, просто у нього там палаточка стоїть під мостом. Грає музичка якась, в цілому кайфово там з ним. Якщо б він погодився щось підвипити, можливо, я би зумів би його розмо- розговорити. Йому треба спокій. А ми поважаємо кордони людини, правильно? Ти поважаєш кордони людини чи ні? Чи ти токсичний муділа? Ну це щось на ліжачок схоже. Щось тут сховане, якась, коротше, ничка. Якісь он сковорідки, тренажер для ніг. Тобто тут всі умови. Можна потренуватися, відпочити. І ти в центрі живеш. Серед готелів та всього іншого. Отакий готель. А тут канава. І все в нашому житті досить дуальне. Тут багатії їздять на класних тачках, багаті німці. А тут чуваки живуть в якійсь палаці. І все це живе разом. І всі кайфують від життя, кожен обирає, як йому жити, чи хоче він залежати від певних речей, якихось матеріальних чи ні. Бо іноді ми живемо і навіть не задумуємося, що нав'язано, що ми дійсно хочемо. Ну ми з вами підходимо, в принципі, до кінця цієї баранки, до цього маршруту. А вгадайте, що там? Ну вам поки що не зрозуміло. Тут уже стрьомно йти. Ну давайте спробуємо. О, опять якесь бажання щось уколоться. Ой, тут прямо вже так нормально підванює. Фу. Треба лахати звідси швидко. Що ви бачите перед собою? Просто звідси ми вийшли і прийшли до океану. Насолоджуватися видом та запахом. Фу, як же ж приємно тут пахне після всього того. Ох. Слухайте, ніколи не думав, наскільки відрізняється запах океану від моря. Це складно пояснити, чим воно пахне, але я думаю, хто був біля океану, той мене зрозуміє, про що я. І, до речі, ось тут вже можна пошукати якісь сувеніри. В плані якихось досок там або вірьовок обмитих.
Отакий океанчик. Як я радий тебе бачити, океане, як ти класно пахнеш. Воу-воу-воу, треба валити звідси. Так, ну що, ми дісталися кінця маршруту і можна чимось себе винагородити. Так, ну зв'яжіться зі мною, да? Поняли. Можна сісти, понасолоджуватися океаном. Ну і скажіть, що ви не мрієте про це. Сидіти біля океану, щось випивати смачненьке, слухати шум моря чи океану, верніше. Насолоджуватися цим запахом, західом сонця. Я насправді ціную таку можливість в своєму житті, що це в мене є. Цікаво, звісно, склалося все, що я приїхав сюди зимувати. По факту я приїхав сюди на два місяці і вже більше трьох років я тут живу. Іноді забуваю про яке класне місце, але воно мені нагадує. Ось тут багато чого дуже красивого, навіть якщо ти трохи вже звикаєш до цього. І бувають такі моменти, що ти, ну, просто стишуєш себе, намагаєшся більше, намагаєшся більше бути в моменті, споглядати, що навколо тебе, що всередині тебе. Ось, і це місце дає такий спокій, відчуття безпеки, що я навіть поки не знаю, окрім України, що може дати таке відчуття. Ось, ну я не так багато їздив, можливо, ще щось знайду. Ще, мабуть, одна із таких важливих тем, чому я раніше не почав щось знімати. Коли я сюди тільки приїхав перед війною, я викладав багато сторіс, тобто в мене вже був план викладати щось. Ну, мені це подобається реально. Робити фото, відео, це завжди для мене було такою отдушиною, де я можу, ну, загубитися в часі, да, побути в такому потоці. Це було більше як хобі, але з початком війни, ну, в мене було досить багато контенту, але це було недоречно викладати контент з острова. Хоч контент ми не викладали, але ми намагалися ходити в хайки, ну, насолоджуватися. Острів дуже нас стишував і заспокоював, відволікав. Іноді, звісно, коли були зовсім погані новини, ти просто розгублений, не, не отримуєш того задоволення, котре міг, звісно. Те, що тебе оточує, та краса, котра є навколо тебе, вона дійсно рішає, вона дійсно допомагає те оточення. Це стосується і людей, в принципі, які люди тебе оточують. Я практикуюся, вчуся знімати себе.
Говорити на камеру. В наш час це досить прикольний досвід. На психотерапії я зрозумів, що це те, що мені приносить задоволення і що мені подобається цим займатися. І для якоїсь своєї реалізації, і для просто отримання задоволення від якоїсь е, справи. Займатися, фотографувати, знімати відео, не знаю, публікувати це в Інстаграм, Тікток, це вже не так важливо. Звісно, що, як і всі люди, тобі хочеться отримати якийсь зворотній зв'язок, да, у вигляді лайків, репостів, все такого. Я думаю, це буде, але теж не хочеться бути залежним, да, робити якісь прям супертрендові попсові штуки. Як сьогодні, типу, я міг би просто вам прийти, показати пляж і що. А так ми з вами пролізли через каналізацію по гівну, подивилися, що там відбувається, і тепер можемо на контрасті кайфувати. Закінчити хочу тим, що, сподіваюсь, вам було цікаво це дивитися. Я буду вдячний за лайки, за підписки, колокольчики, дзинь-дзинь і оце все. Слідкуйте за мною в інстаграмі, на ютубі, тіктоці. Всіх обійняв. Вам привіт із е, Пуерто-де-ла-Крус, Тенеріфе, Канари. Та бережіть себе.